Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Новинка на нашому каналі – короткий любовний роман автора Іва Ніч «Без дозволу». Анотація. Це історія трьох зранених душ, що стикаються в момент, коли кожен опинився на межі. Вона дівчина, що виросла в бідності, вчилась мовчати і виживати, аж поки не зробила відчайдушний крок, щоб урятувати матір. Олексій – мовчазний охоронець з темним минулим і честю, що дорожча за життя. Андрій – олігарх, звиклий до контролю, для якого почуття – товар, а влада – єдина мова. Їхні шляхи перетинаються в будинку, де панують правила, страх і тиша. Але навіть у темряві може спалахнути світло. У центрі сюжету вибір – підкоритися, втекти чи навчитися жити і любити. Це роман про силу жіночої гідності, про довіру, що виникає в найнеочікуваніших обставинах, і про те, що навіть у найсуворішому світі можливе спасіння, якщо поруч з'являється той, хто бачить тебе справжньою. Приємного прослуховування.